Ну, знімай.
Знімай вже.
Ну що, будемо наводити порядок з лавандою, будемо обрізати оці от відцвівші квіточки, так?
Угу.
Ну, в мене є помощниця, яка мене знімає.
Да, я тут знімаю вже.
Майбутня, майбутній блогер. У нас є така, зветься ця дівчинка Юля.
Юля.
Моя помічниця.
У мене примахалася ус.
Так? Так, Юля?
Да.
Ти будеш мій режисер, оператор, так?
Да.
Добре.
Як по-російськи кажуть, оператор.
Оператор. Ну, ми по-російськи не будемо говорити, бо ми живемо в Україні, правда?
Да. Угу.
Мовою окупанта ми не будемо розмовляти, правда?
Да.
Правильно, вірно.
Кацапи на нас нападають, а ми, ми їхньою мову.
Вони нас хочуть вбити, а ми не піддаємося, правда?
Ви- Да.
Ми будемо жити щасливо.
Да.
Обріжемо троянди.
Тільки щоби не бомбили так, як в ті рази, да?
Ну, обріжемо зараз ми лава... лавандочку нашу. О, гарно. От, сформуємо такий кущик гарний. Що там виходить?
Да.
Добре, так. О, жарко.
Ну, сьогодні в нас жара.
<laughs> Ну, знімай, знімай, побачимо, що у нас вийде далі.
Знімаю.
Потім. А ти вмієш потім нажати на стоп?
Да.
Вмієш, да? Добре.
Е, Там, де, де,
Де камера, де кружечок, так?
да, там, де дві палочки, отако
Угу.
палочками. Пауза.
От зараз ми цей кущик дострижемо і вже будемо нажимати на паузу, так?
Да. Ще чуть-чуть.
Так. Ще трішечки.
Ще знімемо квіточки вам. Да?
Ще трішечки нам осталося.
Да.
Ось, залишилось трішки. Раз, раз.
Два. Три.
Скажете, коли нажати, чим я вже підготовилася.
А ось я зараз дообрізаю.
Угу.
Все.
Ну що, на стоп нажимаємо.
Все.
Да.
Включила.
Да.
Добре. Потім ми все це змонтуємо гарно і закинемо.
Да. І да в YouTube.
<laughs> А як називається мій канал?
Моя улюблена дача.
Так.
Я і то вже знаю, як ваш канал називається.
Запро. Ну, то ж знаєш, ти ж моя глядачка, сама головна.
Мені мама про... Ну да, я вам колись писала коментарі.
О, бачиш. Так що нехай побільше у нас буде глядачів, так?
Да. Вже, вже я хотіла вам підписку ставити, ну, думаю, ні, мама буде сваритися.
Підписників, коментарів. Не будемо все. Навпаки, треба чим побільше коментарів, щоб було.
Да.
Тоді канал просувається і більше людей можуть його побачити, так?
Да, всі будуть знати, те, те, будуть думати, так, що ж мені подивитися в Ютубі? О, відео моя улюблена дача. Все. <laughs>
Молодець.
Будуть так думати.
Дивіться, як гарно в нас підстрижений кущик. А ну, Юля, покажи,
Я вам буду в наступному відео показувати.
як в нас гарно кущик підстрижений.
Я тут кущики, які ви робили.
Ми довго не будемо показувати, ми трішки покажемо, бо людям не цікаво буде довго дивитися.
Да.
Одне і те саме ж, правда?
Да. А потім ми вам знімемо відео з квіточками. Тьотіні квіточки будуть ще.
Ще бур'яни знімемо. <laughs> Дивіться, у нас ціле відро бур'янів.
<laughs> Ось.
Ось, ціле відро.
Бачите? Ціле відро бур'янів.
І ще мало, і ще не все.
Угу.
І ще не все.
Да. Ще бачите, який цілий город в тьоті?
В бур'янах.
Скільки їй ще треба робити?
Скільки нам треба ще працювати, так?
Да.
Трояндочки обрізати. Ось трояндочку.
Ось бачите?
Зараз ми обріжемо цю трояндочку. Вона вже відквітла. Ось, і вона вже хоче квітнути другий раз.
Угу.
Ця трояндочка називається
Да. Я сама не знаю.
Христофор Колумб.
Угу. Ще в наступному відео я всі гарні тьотіні квіточки покажу.
Так. Ось, ми забираємо це відцвівше, викидаємо. Потім тут прополимо гарненько.
Угу.
Тут гвоздичка в мене росте. Ось, забираємо оці відцвівші
Квіти.
квіти. Ось, викидаємо. А це у нас вже відквітла фацелія.
Да.
Теж ми її забираємо сюди.
У вас двадцять відсотків вже закінчується заряд. То, то на цьому вже наше відео кінчається.
Да?
Всім пока.
Так.
Не забудьте ставити лайки і підписки.
Доброго раночку. Сонечко сходить зі сходу. Світить так гарно сьогодні. Я зранку на роботу їду з дачі. Гарна погода. Ось. Взяла такий букет, кермек і гіпсофіло. Такі сухоцвіти. Хочу на роботі поставити.
Дуже гарні, люблю їх. Там ще в мене білий е, заквітає кермек, але його щось бачу мало. Може, ще вийде. Ще багато нерозцвівших є. Ще багато е, є в пупляхах. Е, і я садила його на розсаду, то інші кущики ще зовсім не видно, який буде колір, а тут такий бусковий і фіолетовий колір. Вчора ми попрацювали гарно. Сусідська дівчинка мене знімала вчора. Ми обрізали лаванду, трішки троянди пообрізала відцвівші. Ось. Ну і потрібно було теж індичат випустити, попастися. Ось, бо в мене птахи, то, звичайно, на першому місці. Ще з помідорами не зробила порядок і треба буде покропити, купити медян екстра. Ось так що буду йти на маршрутку. Всім пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео. Пишіть коментарі, мені цікаво почитати вашу думку. Ось, і ставте лайк на поширення каналу, щоб більше людей його могли побачити.